Що означає для місцевого самоврядування таке обрізання?
Ну, це означає, правильно сказали, це якість життя. Це в першу чергу позначиться на якості життя. Це благоустрій громадян, нас з вами, хто проживає в населених пунктах, у всіх без виключення.
Чийому?
І коли кажуть, що казначейство насправді інструмент, да? І що це проблема окремих міст, ні, це системна проблема, починаючи з кінця 2012 року, якраз ця проблема призводить і недоотримання доходів державного бюджету. Дивіться, орган місцевого самоврядування замовив по незахищеним статтям, наприклад, якийсь договір підряду, якійсь приватній структурі, да, там, ту ж дорогу, той же водогін. Він не розрахувався з ним, тому що казначейство взяло його кошти, і те, що не вистачає по намальованим доходам державного бюджету, забрало кошти місцевого бюджету, перекинуло закрити там десь дирку, йому не дало. Приватник, не отримавши кошти, що він? Він податок на прибуток не сплатив, своїм працівникам він зарплату не заплатив, вони не заплатили ПДФО, вони не заплатили відрахування в єдине соціальне, пенсіонні.
Ну, а як грошей немає, то де їх взяти?
Так дивіться, і інструмент казначейства на протязі року, він якраз і привів до уповільнення темпів соціально-економічного розвитку, що розпочався ефект доміно, їх почало все менше і менше.